Вітаю вас на каналі China-Service. Сьогодні ми з вами разом в рамках нашої рубрики «Погляд зсередини» будемо розбирати до гвинтика Motorola Edge 50 Fusion. Чесно кажучи, я давно очікував цей телефон для препарації, тож я вже підготував свій препараційний ножичок, свою препараційну платформочку, ну і гарний настрій. Єдине, що мені поплюжить мій гарний настрій, це те, що останні 5 днів я провів в ліжку з короною. Але менш з тим, все вже гаразд, тож давайте приступати до огляду. Але перш ніж це зробити, хочу вам нагадати про наш проєкт безкоштовних ремонтів для нашого війська, в рамках якого ми ремонтуємо дрони, тепловізори, старлінки і іншу військову техніку, але в основному спеціалізуємося на дронах. Тож в рамках цього проєкту ми збираємо кошти на запчастини, роботу проводимо спільним фінансуванням. А таким чином ремонти для наших військовослужбовців або обходяться абсолютно безкоштовно, якщо це можливо, або за невеликі кошти, що в свою чергу наближає нашу перемогу. Тому підтримуйте наш проєкт, переходьте внизу по посиланнячку на Монобанку і донатьте, донатьте, донатьте. Ну а також не забувайте підтримувати наш український YouTube, підписавшись на канал, поставивши вподобайку і написавши комент для підтримки каналу в самому кінці цього відео. Тож дивіться до кінця, оскільки з нами буде, як завжди, дуже цікаво. Телефон постачається в ось такій коробочці з екологічного картону. Розрізаємо пломбу і достаємо наш телефончик. З внутрішньої сторони коробки знаходимо паперовий конверт, всередині якого знаходиться чохольчик пластиковий. Ой, це мені нагадало якісь китайські смартфони початку 10-х років. Відповідно, невеличку макулатурку, ну і скрепочку. Саму звичайну стандартну скрепочку, нічого такого особливого. Сам телефон знаходиться також в паперовому конверті, поки що відкладаємо його в сторону і поговоримо з вами трошки про комплектацію. А в комплекті ми знаходимо зарядний блок, і давайте одразу подивимося на його технічні характеристики. Він може працювати як в мережах 110 вольтами, так і в мережах 220 вольт. Щодо його режимів роботи, у нас є 5 вольт 3 ампера 15 Вт, відповідно, це такий самий непотужний режим. І аж до 68 Вт в режимах 20 вольт 3,4 ампера або 11 вольт 6,2 ампера відповідно. Про те, що він може працювати на 68 Вт, говорить напис на його бічній стінці. Ну а також ми з вами знаходимо кабель Type-C Type-C, досить цупкий, ну і, на мій погляд, достатньо якісний. Ну а тепер давайте поглянемо на сам смартфон, достаємо його з паперового конверту. Чесно кажучи, я вже випадково, мабуть, натис на кнопку запуску смартфону і, відповідно, він у нас запустився. Одразу хочу відмітити приємні кольори, які я побачив, немає ніякої блакиті на дисплеї, як це було, до прикладу, в Samsung S24 FE, огляд якого ви можете побачити у нас на каналі. Якщо ви цього ще не зробили, ось тут ви побачите посиланнячко, можете перейти, подивитися, огляд вийшов достатньо цікавим.
А що мені сподобалось одразу, це те, що корпус, хоч і пластиковий, принаймні так заявляє виробник, на перший погляд виглядає як полірований алюміній. На перший погляд дисплей мені сподобався, але як тільки я відкрив сайт і порівняв два однакових сайта на моєму телефоні, це OnePlus Ace 3 і на цій Motorola, то запас яскравості виглядає в ній, чесно кажучи, просто... Я навіть не знаю, з чим його порівнювати. Тут 1600 ніт, наскільки я пам'ятаю, Ace 3 там давав взагалі якісь бешені показники. Ми все це заміряли приблудою спеціально, але не пам'ятаю, чесно. Загугліть або напишіть в коментарях, скільки Ace 3 видає пікової яскравості. Але, як самі бачите, з яскравістю у Motorola є проблеми. Що мені точно дуже подобається, це те, що вона така вузенька і в руці лежить просто неймовірно, неймовірно приємно. Але це відчуття нівелюється відчуттям задньої кришки. Виглядає вона, звісно, класно, але оця штучна замша, здається, що вона забрудниться буквально за півдня використання, і я тепер розумію, чому виробник поклав сюди пластиковий чехол. В пластиковому чехлі, звісно, вона буде захищена, але і своєї краси показувати не буде. Тож, чи є сенс робити замшеву задню кришку, не знаю, запитайте про це у Motorola. Ще трошки про дисплей. Перше, на дисплеї немає захисної плівки, тобто вам доведеться одразу захищати телефон або плівочкою, або склом, а оскільки в цьому дисплеї скошені грані, то і скло вам або доведеться клеїти на ультрафіолетовий клей, або тільки по периметру. А скло, яке клеїться тільки по периметру, скорше за все відлетить від вашого смартфону буквально в перші ж дні використання. Тепер щодо рамок. На верхній рамці у нас розміщається тільки отвір мікрофона шумодаву, ну і також надпис Dolby Atmos, що говорить про те, що в цьому телефоні реалізовано стереозвучання. На правій грані ми знаходимо качельку гучності, кнопку вімкнення-вимкнення, а також ще один отвір. Не знаю, чому він відповідає, але коли розберемо смартфон, обов'язково з вами розберемось. Знизу знаходимо отвір основного динаміка, роз'єм Type-C, отвір мікрофона шумодаву, а також каретку сім-карти і отвір для того, щоб її доставати. Давайте одразу це зробимо. І так, дійсно, ви не помиляєтесь, цей телефон розрахований всього на одну сім-карту. Зато ви можете дошити в нього eSIM-ки. Чи це нормальне рішення, чи ні, вирішувати вам. Про те, що в телефоні присутній ступінь вологозахисту за стандартом IP68, нам говорить ось цей маленький силіконовий ущільнювач. Причому на ньому знаходиться всього одна бороздочка тонюсінька, яка з часом може зноситися, якщо ви будете часто замінювати сім-карту, і відповідно вона почне пропускати. Для порівняння я покажу вам, як реалізований вологозахист на каретці сім-карти від мого смартфону Ace 3, в якому насправді вологозахист дуже-дуже номінальний, принаймні IP68 там не заявляється. Тут такий, чесно кажучи, досить масивний силіконовий ущільнювач знаходиться з додатковою бороздкою. Мені здається, що він виглядає набагато надійніше.
Окремо хотів би відмітити декор камер, він майже плаский, тобто майже в рівень з задньою кришкою, але при цьому сама задня кришка має невеличке підвищення. Це добре з точки зору ударостійкості, але чи добре це насправді, не знаю, вирішувати знову таки вам. І останній момент, який я хотів відмітити, це те, що ось поки я тримаю цей телефон в руках, в нього періодично спрацьовував віброзвоник, і він просто жахливий. Чесно кажучи, таке враження, що я повернувся в якийсь там 2017 рік або 16 рік, коли ще використовувалися ексцентрикові вібродзвоники. Тож розберемо, подивимося, що вони туди всередину поставили. Традиційно для розбору смартфону я використовую сепаратор, нагрів до 80 градусів, але оскільки корпус тут пластиковий, нагріваю я через дисплей і насправді на задню кришку майже не передається тепла, тому мені ще буде необхідно додатково використовувати термофен, виставлений на 100 градусів. Як бачите, 100 градусів не така вже й страшна температура. Зараз я грію собі пальці і нічого страшного з цим не відбувається. От тільки що мене бентежить, це те, що при використанні ізопропілового спірту великий ризик того, що задня кришка все ж таки прийде в негожий стан. Тож я буду використовувати лезо, саме звичайне лезо для бритви. Вставляємо його в щілинку між корпусом і задньою кришкою і все ж таки потрошку будемо підливати ізопропіл. Ну що ж, друзі, ми з вами зняли задню кришку. Ступінь вологозахисту по стандарту IP68 досягається всього ось цією проклейкою. Нічого більше тут додаткового немає. Насправді дуже схоже на самсунговську проклейку, досить м'якенька, залишилася вся на своїх місцях. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що кришка стала кривою. Причому незрозуміло, чи це просто такий пластик, який викривляється сам по собі, тому що він неймовірно тонюсінький. На задній кришці слід відмітити ущільнювач, який не буде давати їх хлябити. Ну а також той момент, що спалах знаходиться на окремій платі. Ну і звісно, хотів би вам одразу зізнатися, що як тільки я зняв задню кришку, у мене одразу стало відчуття, що я тримаю в руках телефон вартістю не більше 14 тисяч гривень. Про що мені це говорить, я вам зразу покажу. Я вирішив перевірити, чи є в цій камері оптична стабілізація, взяв звичайний магніт І вона просто банально примагнітилася ось таким чином. Тобто вона навіть ні на що не усаджена, під нею немає жодного ущільнювача, просто лежить всередині смартфону. Я навіть не знаю, чим вона притискається, чи буде вона тарабаніти в процесі використання телефону. До речі, якщо ви вже використовуєте Motorola Edge 50 Fusion, напишіть, будь ласка, про це в своїх коментарях. Ну а тепер давайте продовжимо наш розбір. Цікавим моментом є той факт, що я не знайшов жодної пломби під задньою кришку. Тож ми просто беремо викрутку Phillips і викручуємо гвинти. Про всяк випадок гвинти я буду викручувати і розкладати в їх послідовності для того, щоб потім їх не переплутати. Задній пластиковий кожух, який прикриває материнську плату, розміщає на собі декілька антен, одна із яких це антена NFC, по суті, це графітове напилення, ну а також ще дві антенки, одна із них просто масюпусінька, навіть не знаю, що вона виконує. Але більшість антен все ж таки знаходяться в корпусних деталях, чому відповідають притисні контакти на материнській платі. Одразу після того, як я зняв пластиковий кожух, піднімаємо графітову наліпку, вона таких просто неймовірних величезних розмірів. Я так розумію, що нам її потрібно буде відклеювати повністю всю, бо інакше ми не отримаємо доступу до шлейфіків. Це, мабуть, перше в житті мені доводиться повністю відклеювати графітову наліпку разом з такою мідною наліпкою, яка покривала, ну я не знаю, таких добрих 60% материнської плати, просто для того, щоб від'єднати акумуляторну батарею. І вже в цей момент я можу її від'єднати, але тут є один нюанс. Справа в тому, що в цьому телефоні два незалежних контури зарядки, один і другий. Давайте перевіримо, чи буде працювати телефон тільки від одного акумулятора. Під'єднуємо зараз обидві акумуляторні батареї і запускаємо телефон. Пішов запуск, а тепер спробуємо від'єднати одну з них. Тик. Перевіряємо. Ні, телефон не працює. Давайте спробуємо з іншим конектором. Запускаємо на обох, від'єднуємо цей. І такий телефон працює. Тобто з одної з акумуляторних батарей телефон працює. До речі, телефони Xiaomi працюють і з одною, і з іншою банкою почергово. Ну а тепер давайте ми з вами розберемо нижню частину смартфона. Тут є два додаткових світлих гвинта, які я точно буду відкладати в сторону для того, щоб не переплутати. Вони стоять по обидва боки від роз'єму Type-C. Піднімаємо пластиковий кожух.
Оп, легенько відкладаємо його в сторону і отримуємо доступ до двох плат нижнього доку. На відміну від класичної компоновки, коли нижня плата одна і на ній знаходиться і роз'єм Type-C, і мікрофон, а також роз'єми для під'єднання міжплатних шлейфів, тут їх дійсно дві. Мабуть, я це бачу вперше. Не пам'ятаю, в яких ще телефонах я бачив таку компоновку. Від'єдную коаксіальний кабель. І що я ще хотів відмітити, це абсолютну відсутність жодних захистів у вигляді якихось силіконових проставочок на роз'ємах під'єднання шлейфів. Ну а також жоден із мілких елементів не залитий епоксидною смолою, що говорить нам про те, якщо вода просочиться всередину смартфона, всі ці елементи постраждають першочергово, а відновлювати їх, повірте, дуже моторошна справа. Чесно кажучи, таке враження, що я розбираю якийсь iPhone, купу гвинтиків, всі різного кольору. Ось один маленький гвинт, який прикручує ось цю плату, на якій знаходиться каретка SIM-карт. Ось вона тут знаходиться, і саме цікаве, <laughs> що вона підтримує встановлення двох сім-карт. Тобто, якщо ви звернете увагу, контакти є і згори, і знизу. Тобто зробити цей телефон двохсімкартковим було взагалі не проблема. Я думав, вони зробили на одну сім-карту в піку, ну не знаю, товщини смартфона. Аж ні, не так. Вони просто її заглушили. Цікаво, якщо поставити іншу каретку, чи буде цей телефон працювати одразу з двома сім-картами? Відповідь, звісно, не буде, ну принаймні можна було б туди встановити карту пам'яті, я не знаю, місце то було, ну так виробник придумав. Також ми викручуємо ще один такий самий малесенький гвинтик, який тримає металевий кронштейн, а він в свою чергу притискає камеру сканера відбитку пальців. Так, від'єднаємо його одразу. Чесно кажучи, таке враження, що збирали його мамкіни інженери. Цей телефон, ось тут у нас один зелений гвинтик, щоб не переплутати, причому він реально довгий. Я думаю, що якщо його вкрутити не на своє посадкове місце, є ризик пошкодження дисплея. Принаймні запам'ятайте, де він був. Ось в цьому місці. Після того, як я викрутив цей гвинт, достаємо ще одну платку з роз'ємом Type-C, а також що у нас на цій платці ще знаходиться. Та, по суті, все, тільки роз'єм Type-C, на якому знаходиться силіконовий ущільнювач. До слова, ущільнювач досить якісний, ну а також компаунд нанесений на контакти самого роз'єму, що його досить непогано підсилює. Ну і у нас ще присутня додатковий кронштейн згори, який не дасть цьому роз'єму зламатися. Цей елемент виглядає достатньо надійно за виключення того моменту, що немає жодного ущільнювача навколо роз'ємів, до яких під'єднуються шлейфики. Тож, я не знаю, мабуть, по 10 балки поставив би йому сімерочку, але тверду. Обов'язково необхідно достати виштовхувач з каретки сім-карт і подивитися, як він захищений від потрапляння вологи, а тут у нас знаходиться подвійний силіконовий ущільнювач. Ну що ж, я достаю базер цього телефону. Шлейф мені не подобається, тому що немає навіть металевої пластиночки, яка б тримала шлейф купи, але під самим динаміком навіщо знаходиться термопаста. Навіщо від динаміка відводити тепло, я не знаю, але от те, що мені дійсно сподобалось, це присутність отвор для компенсації тиску, а також в цьому місці у нас знаходиться капсула з маленькими шариками, які роблять звук більш глибоким. Щодо вологозахисту, він реалізований силіконовою проставочкою по периметру, яка приклеєна на двосторонній скотч, а також знаходиться тут у нас напівпроникна мембрана в місці розміщення основного мікрофону, її проткнути ні в коєму разі не можна. І ще один момент, нагадаю, багато хто задає питання, коли намагався достати каретку сім-карти і встановив скрепку не в отвір для того, щоб доставати каретку, а в отвір мікрофону. При цьому нічого не станеться, оскільки отвір взагалі тут йде по діагоналі, аж ось таким чином. Ну і відповідно ви ніяким чином не пошкодите напівпроникну мембрану. Ну і також ми з вами тут знаходимо старючий ексцентриковий вібродзвоник, який я відчував під час першого використання цього смартфону. Окремо хотів би відмітити наявність аж трьох коаксіальних кабелів. Блакитний кабель іде до антени мережі 5G, ну а ось ці чорний і білий кабеля йдуть до GSM антен. Відповідно, оскільки тут аж два коаксіальних кабеля до GSM антен, це означає, що в телефоні реалізована технологія MIMO для підвищення його прийому. Це дуже круто, насправді в бюджетних смартфонах це досить рідкісний момент. Ну що ж, давайте продовжимо розбор апарату. Для цього від'єднаю міжплатні шлейфики, тут їх аж три. Я так підозрюю, що один шлейф йшов у нас на платку з кареткою сім-карти, другий йшов до роз'єму Type-C, а також до сканера відбитків пальців, а третій іде до дисплею. Оскільки ми не бачимо, куди він заходить, відповідно для того, щоб замінити дисплей, необхідно буде відклеювати акумуляторну батарею. Але ми з вами це будемо точно робити для того, щоб подивитися систему охолодження. Наступним кроком буду демонтувати материнську плату. Для цього відщолкуємо коаксіальні кабелі. 1, 2, 3. Відводимо їх трошки в сторону. Відкручуємо два додаткових гвинтики. Як бачите, я вже зняв камери, тож нам нічого не мусить заважати. Піднімаємо плату. Оп. Про материнську плату ми будемо з вами розмовляти трошки згодом, оскільки нас поки що цікавлять корпусні деталі. То, що мене точно цікавить, я вже це помітив і хочу зараз одразу з вами поділитися, це як реалізовані бічні клавіші. Справа в тому, що шлейф бічних клавіш, він має притисні контакти, уходить в глибину і заходить під дисплейний модуль. Відповідно, якщо зламається банально одна з кнопок, необхідно буде відклеювати дисплей, що, повірте, дуже нелегко на еджовому телефоні. І відповідно тільки після того ви отримаєте доступ до самого шлейфіку. Це нереально неремонтно придатно, просто я навіть не можу передати там відсотково, наскільки це неремонтно придатно. Справа в тому, що Кнопки – це перші елементи, які страждають при потраплянні вологи. І щось мені підказує, що тут немає жодного захисту, тому що кнопки просто, ну от вони ходять зі сторони в сторону. Зараз ми їх достанемо трошки пізніше, я вам покажу, як це все реалізовано. І ще один момент, я такий не розібрався, для чого потрібен цей отвір. Можливо, це якийсь дренаж, не знаю, напишіть в коментарях, можливо, ми все ж таки розберемося в процесі подальшого розбору. Ну а щодо верхньої частини корпусу, тут є достатньо багато притисних контактів, тобто антени знаходяться в корпусних деталях. На відміну від нижнього базера, верхній динамік не виглядає так солідно, тут немає жодного резонатора і думаю, що ось цей надпис Dolby Atmos – це не більше, ніж маркетинговий хід. І звук у цього смартфону навряд чи буде дуже якісним. Знову таки, діліться в коментарях, якщо ви вже використовуєте цей телефон і ви просто зайшли до нас з праздної цікавості, щоб просто подивитися, що знаходиться всередині вашого смартфону, обов'язково напишіть про ваш experience його використання. Також згори ми знаходимо напівпроникну мембрану і, відповідно, отвір мікрофона шумодаву. І якщо ми сюди встановимо скрепку, яка встановлюється так само по діагоналі, чесно кажучи, мабуть, перший смартфон, в якому отвори мікрофонів по діагоналі. Можливо, це зроблено для того, що люди, коли починають вставляти скрепку, розуміють, що вона йде під якимось кутом і не тиснуть далі. Не знаю, якесь дивне інженерне рішення. Тож, по корпусним деталям поки що все, і переходимо до акумуляторної батареї. Для того, щоб це зробити, буду використовувати знову таки сепаратор, нагріваємо телефон до 80 градусів. Ну а поки телефон буде нагріватися, хочу нагадати вам, що всі смартфони для розбору в рамках нашої рубрики «Погляд зсередини» надаються нам інтернет-магазином «Кокос». У хлопців ви можете знайти безліч електроніки по дуже солодким цінам і, саме головне, з річною гарантією в Україні. Це може бути як офіційні, так і неофіційні смартфони, це можуть бути безліч різних гаджетів, тож переходьте по посиланнячку внизу під нашим відео, ви знайдете інтернет-магазин «Кокос». Я спробував поки що без ізопропилового спирту, нагрівся телефончик до 80 градусів, в принципі, більше прогрівати нам не потрібно. Спробував завести сюди Opening Tool, і як тільки я подаю акумуляторну батарею, корпус відходить в сторону. І мені, чесно кажучи, лячно, що трісне дисплей, тому я, мабуть, все ж таки буду використовувати ізопропіл. Тим паче, що я бачив розбірку цього смартфону на одному з індійських, по-моєму, каналів, і там він підливав ізопропил. Тож підільємо, трошки дамо фактор часу. Я не хочу пошкодити дисплей в цьому телефоні. A few moments later. Так.
Я думав, що буде страшніше. Досить легко відклеївся. Ну що ж, так як я й передбачав, у нас знаходяться два окремих контури зарядки. Це дуже круто насправді, тому що подібна реалізація робить життя акумулятора довшим вдвічі, особливо за умови, що в цьому телефоні реалізована швидкісна зарядка на 68 Вт. Я одразу вам скажу, що ємність його все ж таки не 5000 мА, тобто його фактична ємність 4850 мА. Відклеїмо міжплатний шлейф, а також шлейф дисплея. Він реалізований ось таким перегином, чесно кажучи, якесь дивне рішення. Подібні рішення я бачив хіба в дронах Autel. До речі, хотів би вам нагадати про наш проєкт безкоштовних ремонтів. Нагадую, донатьте на монобаночку. Дивна реалізація системи охолодження – це просто графітова наліпка. Я думаю, що під цією наліпкою знаходиться ще якась випаровуюча камера, але там нічого немає, просто банальний графіт, який заходить під алюмінієву частину корпусу, і вся реалізація системи охолодження відбувається за рахунок корпусних деталей. Ну, реально досить дивно, але особливо за умови, що вони ще й реалізували додаткове охолодження базера. Навіщо це було потрібно робити, не знаю. І тепер до самого цікавого. Я все ж таки хочу добратися до бічних клавіш для того, щоб подивитися, як вони реалізовані і чи є там якийсь додатковий захист. Для того, щоб їх достати, нам необхідно достати ось цей кронштейн металевий. І, наскільки я зрозумів, кнопки мусять випасти. Так, одна випала і друга випала. Саме цікаве, що повторюючи кнопок, це звичайний пластик, тут немає навіть резинок на кінцях, тобто той звук, який я чув, коли натискав кнопки, зрозуміло, звідки він іде, він йде від відсутності силікону. А відповідно, жодного захисту я тут не бачу, а самі кнопки всередині ніби як захищені силіконовими втулочками. Єдине, що ми з вами їх так і не побачимо, оскільки для того, щоб до них добратися, необхідно відклеювати дисплейний модуль. Тож маємо надію, що волога в цьому місці не буде їх пошкоджувати, в чому я, чесно кажучи, абсолютно не певен. І знову таки, я абсолютно не зрозумів, для чого був потрібен цей отвір. Тож, про корпусні деталі, в принципі, ми з вами поговорили. Наступне, про що ми будемо розмовляти, це материнська плата. Як я вже сказав, система охолодження реалізована термопастою, графітовою наліпкою, мідною наліпкою під нею. І, чесно кажучи, у мене немає бажання її відклеювати, тому що коли я відклеював з задньої кришки мідну наліпку, вона ледь не пошкодилась. І, скоріш за все, під нею ми просто з вами знайдемо таку саму блакитну термопасту. Відмічу, що жодного захисту силіконового замочків тут не Присутньо, жоден із мілких елементів не залитий епоксидною смолою, але що хотів би відмітити, так це оптичний датчик наближення. Я за ним уже дуже давно скучив, ми його нещодавно бачили на огляді в OnePlus Nord 4. До речі, якщо не бачили цей огляд, переходите по посиланнячку і дивитеся дуже цікавий огляд. Там також був оптичний датчик наближення, і всі Xiaomi-води зараз сказали: блін, поставте в наші Xiaomi нарешті знову оптичні датчики, тому що з ними нереальні проблеми у телефоні Xiaomi. Там використовуються, якщо ви не знаєте, гібридні або інтелектуальні датчики наближення, які працюють не досить таки надійно. По суті, по материнській платі все, гайде до камер. В телефоні присутньо три камери, одна фронтальна камера, одразу з неї розпочну. Це 32-мегапіксельний модуль від компанії Samsung, досить непогано себе, до речі, зарекомендував. Потім у нас надширококутний об'єктив на 13 мегапікселів матриця від виробника Hynix. Наразі цей виробник виробляє ще й оперативну пам'ять, до прикладу. Особливо нічим цей модуль не відрізняється ніякими надможливостями. Ну і основний модуль від компанії Sony на 50 мегапікселів з розміром пікселя 1 нанометр, відношенням сторін 1 до 1,56 по матриці, досить таки посередній показник. Він не буде виділятися якоюсь світосилою. Тут присутня оптична стабілізація, да й по суті все. Цей телефон назвати камерафоном я б не зміг. Ну що ж, настав час висновків, ну а висновки для цього телефону у мене не веселкові, так сказати. Перше, що мені не сподобалося, це задня кришка. Вона виглядає дійсно дуже круто, але нереально непрактична. Перше, сама поверхня досить марка, і навіть від недовгого використання вона затреться, і використовувати телефон без чохла я взагалі не бачу ніякого варіанту. По-друге, під час відклеювання вона змінила свою форму, вона викривилася, причому нагрівав її всього до 100 градусів. Ви бачили, я тримав руку і мені не було гаряче, але для цього пластика цього було достатньо. Навіть в бюджетних Xiaomi пластик набагато краще. Проклейка по периметру, яка мусила б витримати стандарт IP68, не викликає у мене особливої довіри. Мені здається, що під певним тиском волога могла б просочитися всередину смартфона, да й по суті всі ті місця, в яких мусить бути ступінь вологозахисту IP68, а саме я маю на увазі зараз бічні клавіші, а також каретку сім-карти, в якій силіконова прокладочка не дуже якісна, вони не викликають особої довіри. Мені абсолютно не сподобалася система охолодження, що позаду смартфона, що попереду смартфона, тим паче. Ми не побачили жодної випаровуючої камери. Мені не сподобалась збірка, оскільки тут не було ущільнювача навіть під камерою, вона просто бултихалася всередині корпуса. Ремонтопригодність я б дав цьому телефону на 2, мабуть, з 10, тому що бічні клавіші – це, ну, такий, знаєте, Розходний матеріал рахується, тобто вони виходять з ладу, тому що ти постійно натискаєш клавішу гучності, постійно натискаєш клавішу вімкнення і вимкнення телефону, вона може вийти з ладу, а для її заміни необхідно відклеювати дисплейний модуль. Можливо, вони <laughs> спеціально зробили цей отвір для того, щоб це було легше зробити, не знаю, пишіть, будь ласка, в коментарях. Звісно, з приводу нашого звуку, нижній базер мене абсолютно задовільняє, ну, скажімо так, для телефону цієї цінової категорії непогано, але щодо верхнього базеря питань дуже багато. Порадувала акумуляторна батарея і технологія швидкісної зарядки на 68 Вт, два окремих контури зарядки, це досить непогано. Ну а так, чесно кажучи, чи дав би я за цей телефон 14 тисяч, якби я почув його технічні характеристики, звісно так, 144 Гц дисплей, але ви бачили самі, що в порівнянні з Ace 3 він навіть і близько не лежить. До речі, Ace 3 не набагато дорожчий телефон. Моя версія на 512 ГБ вартувала мені 18,5 тисяч гривень. Звісно, це не 14, але все ж таки, можливо, є сенс переплатити. Ну, ось приблизно такі у нас сьогодні були висновки. Якщо вам сподобалось, не забувайте підписатися на канал і підтримати український YouTube. Ставте вподобайку, ну і пишіть коментарі, якщо у вас залишились якісь запитання. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. До нових зустрічей, па-па.